Загинула внаслідок удару російською ракетою по житловому будинку в мікрорайоні Браїлки. Полтавка Олена Скляр – одна з тих, хто 1 лютого вже не вийшла зі свого під'їзду. Біля Свято-Успенського собору зібралися люди з квітами. Усі вони прийшли на панахиду вшанувати її пам'ять.
Їх квартира на п'ятому етажі, і оце якраз на їх попало. Вона була вдома, це ж субота, вихідний день. Ну, то ми узнали, що як її достали, то вона вкрай тяжкому стані була, її в реанімацію відправили. То лікарі сказали, якщо вона ще цю ніч перетягне, ще надія якась була. Ну, ми не спали всю ніч. І на утро ми читаємо, що вона ночі не видержала. Ну, там травми всі оті були несумісні з життям.
З близьких родичів у Олени Скляр залишився один син. Його на момент прильоту поруч з мамою не було.
Я був на роботі, в товариша вдома цим ранком через дом. Я вийшов на вулицю і побачив дим. І коли підійшов ближче, я зрозумів, що просто мого під'їзду немає.
Все життя жінка робила маніпуляційною медсестрою. Працювала в Горбанівському геріатричному пансіонаті, поліклініці турбомеханічного заводу, на станції переливання крові, у Полтавському пологовому будинку, а останні 3 роки в шкірно-венерологічному диспансері.
Вона віддала всю себе медицині, медсестра, вона в неї золоті руки. Вона попадала в такі капіляри, що інші просто не бралися колоти. Вона, я не знаю, вона просто золото. Її всі цінили, любили за те, що вона всіх називала не по ім'ям, а котиком, зайка, рибка. Вона була золотою людиною.
Олена була справжньою опорою для лікарів та добрим серцем полтавської медицини. Так про неї відгукуються друзі та колеги.
Ми пропрацювали більше 10 років в поліклінічному відділенні першої міської лікарні, називалась поліклініка номер 2 ПТМЗ. Знаю її як чуйну, добру, професіонала своєї роботи, ніколи нікому не відмовляла.
Це золота була людина.
Вона просила.
Вона дуже життя любила. Людина свято, понімаєте? Вона оце де заходить, кругом свято. Кругом починається свято. Велика втрата. Я не знаю, в Полтаві, особливо наш район, вона допомагала всім. Як медик? Як медик, як людина. Все, да.
На дачу, вона любила ту дачу, це капець.
По гриби ми їздили, да.
Це її стихія. У Кунцево добиралися, на річки, шашлики ж, я ж кажу, з неї жарили. І отак, як ідемо на роботу, здороваємося часто, вона біжить. Як твоє здоров'я? Та кажу, поперек нога. Ну, тримаємось і побігли.
Що б ми не попросили, чи масаж, чи укол, внутрівенно. Це вона наскільки професіонал була в своїй справі, що я вам, ну, дуже шкода, дуже шкода, що за оцього такі люди.
Усі близькі змогли попрощатися з Оленою Скляр церемонією покладання квітів до її труни. А після труна за бажанням сина попрямувала на кремацію у Харків.